Друзі, ми з вами магазин Lindex. Це також бренд із недешевих. Подивимось, що вони пропонують. Тут жіночі білизна, жіночий одяг і жіночі сумки. Все як завжди. Ось тут шкіряні ремені 40 євро. Шкіряні ремені. Сумки. 39 євро, 400 чешських крон. Ось такі різноманітні. Ось така з плащівки 25 євро. Ось так називається бренд. Lindex. Дуже гарний. Сумка гаманець. 39,99. Дуже економ. Також 39,99. Великі шопери. Також 39,99. Ось такі різноманітні прикраси для волосся. Європейські ціни 13 євро. Все, що може бути актуальним. Ось така сумочка. 25 євро. Ось така. Ніби гаманець, ніби сумка. Пласка, без об'єму. Прямуємо далі. Відділ колготки, шкарпетки, жіночі різноманітні. Коштують 10 євро, 7 євро. Це вже зі знижками. Ось тут також знижки. Джинсова прикраса 5 євро. Квітка на ось такому шнурочку.
6,50, 5,40. Ремені 10 євро. Різноманітні хустки на шию або на вашу сумку. Окуляри. Ось такі гарні сумки. Прямуємо далі.